Це відео буде корисне українцям за кордоном, особливо тим, хто активно подорожує з України за кордон. В Укрзалізниці нагадали, коли обов'язково пасажирам треба друкувати квитки. А також про те, як змінилося меню у вагонах Укрзалізниці, розкажу у цьому відео. Тому дякую, що ви на каналі Ільїнойс, лайк поставити йому вже тоді, коли додивитеся, а підписатися на канал запрошую вас просто зараз. Поїхали розбиратися із таким важливим питанням. Отож, чому для подорожей до деяких європейських країн потрібно мати паперовий залізничний квиток? Ми звикли мати всі необхідні документи на смартфоні, включаючи електронні залізничні квитки. Для внутрішніх рейсів їх не потрібно друкувати чи обмінювати в касі. Проте для міжнародних рейсів, зокрема до Австрії та Угорщини, існують винятки. Проте, чому для подорожей до цих країн потрібно мати паперові квитки, повідомила прес-служба Укрзалізниці, а я вирішив розказати вам. Міжнародні залізничні перевезення до Австрії та Угорщини здійснюються у співпраці з австрійськими та угорськими залізничними компаніями. Вони вимагають, щоб квиток був роздрукований. Українські вагони RIC, прямий поїзд номер 749 Київ-Відень та угорські поїзди номер 146 Чоп-Відень здійснюють транзитні перевезення. Під час руху представники залізничних компаній можуть перевіряти квитки, робити позначки, фіксувати дані для статистики та звітності. Вартість квитка розподіляється між залізницями країн пропорційно кількості пройдених кілометрів, тому перевірка квитків є важливою частиною взаємного контролю. Що ж загрожує пасажирам Укрзалізниці за відсутність паперового квитка? Усім пасажирам, які придбали квитки через додаток Укрзалізниці на рейси до Угорщини чи Австрії, Укрзалізниця надсилає сповіщення, що треба роздрукувати квиток. На самому бланку квитка також вказана інформація про обов'язок мати паперовий квиток. Якщо пасажир з якихось причин не виконав цю вимогу, то можуть виникнути неприємні ситуації. Зокрема, залізничники сусідніх країн можуть вимагати оплату за транзитний проїзд. Будьте уважні, перегляньте ваші проїзні документи. Якщо маєте сумніви, телефонуйте до контакт-центру за номером 0800 503 111, закликають в Укрзалізниці. Обіцяв розказати про те, як змінилося меню у вагонах Укрзалізниці. Так от, з 1 червня у швидкісних поїздах Укрзалізниці буде розширено меню бортових кафе. Новим постачальником харчування стане компанія Ray AB Cafe, яка замінить Вок Кафе. Меню складатиметься із 33 позицій, дві з яких можна буде замовити під час придбання квитка на потяг.
З 1 червня Рей AB Кафе, яка перемогла в конкурсі Укрзалізниці і має багаторічний досвід у сфері шкільного харчування, відповідає за бортові обіди у швидкісних потягах Інтерсіті та Інтерсіті Плюс, замінюючи ВОК Кафе. У додатку Укрзалізниці разом із квитком на швидкісний потяг вже можна придбати два нові ланчбокси: ланч з куркою карі та рисом і ланч з рибою та булгуром. Вартість ланчбоксів у вагонах Інтерсіті становить 135 гривень. Хоча повний перелік страв у Рей AB Кафе ще не оприлюднено, відомо, що меню бортових кафе буде розширено до 33 позицій. У прес-службі Укрзалізниці подякували ВОК Кафе за багаторічну співпрацю і закликали пасажирів залишати відгуки про нове меню через додаток, месенджери і QR-коди у вагонах. Тож, якщо вам більше сподобається нове меню або більше подобалося старе, так їм про це і скажіть. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал Ільїнойс, бо тут намагаюся тримати вас у курсі важливих новин для українців за кордоном або тих, які активно подорожують, принаймні мають змогу подорожувати з України за кордон. Дякую, що зі мною, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.